Жителька села Стасі Тамара Пересада прийшла до місцевої аптеки. Ліки, говорить, купує або отримує через програму «Доступні ліки» з невеликою доплатою.
Смотря які ліки, бува, що і шістдесят гривень, буває і сто гривень. Смотря які получила. Я одержую для бабусі, для себе, всі пенсіонери.
До нас приїжджають ще й люди з прилеглих, там, де немає аптек, то вони приїжджають до нас і також беруть по доступних ліках.
Ця аптека у Стасях – одна з тих, які долучилися до програми реімбурсації за останній місяць. За цей час у регіоні таких додалося майже два десятки. Загалом же програма «Доступні ліки» діє у сімсот двадцяти чотирьох аптеках. Це дев'яносто сім відсотків від загальної кількості в області, каже начальниця Держлікслужби Полтавщини Наталія Андрієнко.
Програма реімбурсації ліків або доступні. Вона передбачає, що пацієнт, який має хронічні захворювання, за електронним рецептом може звернутися до аптечного закладу і отримати ліки безкоштовно або з певною доплатою. Лікарський засіб визначається безкоштовно або з доплатою відповідно до реєстру, який затверджений Міністерством охорони здоров'я.
Зі слів Наталії Андрієнко, завдяки програмі реімбурсації можна отримати ліки від понад десятка захворювань, зокрема від нецукрового та цукрового діабету, серцево-судинних хвороб, розладів психіки, захворювань дихальних шляхів, ендокринної системи, для паліативної допомоги, лікування глаукоми, мігрені, недугу дітей тощо. Препарати можна отримати за електронним рецептом від сімейного лікаря, педіатра чи лікаря вузької спеціалізації, розповіла асистентка фармацевта.
Електронний рецепт із цифрами, з кодом підтвердження, все офіційно. Коли ти його вводиш в програму, ти, ти бачиш назву, навіть не назву, а діючу речовину, ім'я по батькові і фамілію пацієнта, і кількість, яку потрібно відпустити. І ми озвучуємо пацієнту, є ліки різні, є з доплатою, є без доплати, є різного виробника. І тоді людина обирає.
Це є як вимога ліцензійних умов. Як має працювати фармацевтичний працівник, так і вимога має бути підключені до програми «Доступні ліки».
Тамара Пересада за програмою реімбурсації у новій аптеці брала ліки від порушень тиску.
Іду до сімейного лікаря, беру направлення. Звісно, добре, всі довольні. Во-первых, близько, я тут живу рядом. От. А по-друге, що остановка, люди зійшли з автобуса і одразу в аптеку. Так що дуже зручно.
Заказувала ліки і їздила, забирала в Полтаві. А зараз тут.
Програму «Доступні ліки» запровадили в Україні дві тисячі сімнадцятого року. Світлана Мостепан, Елла Трубієнко та Богдан Казиріт. Суспільне новини Полтава.